Гіркін – таємний агент Ф С Б, військовий злочинець та так званий блогер. Що ж приховує одіозний бойовик та чому його заарештували у Москві? Після невдалого заколоту Пригожина російська влада почала уважніше придивлятися до всіх так званих патріотів, які виступають проти диктатора Владіміра Путіна. Першим у списку на ліквідацію опинився терорист та військовий злочинець Ігор Стрєлков-Гіркін. Протягом багатьох місяців Гіркін активно критикував російську владу, а останнім часом особисто Владіміра Путіна. І ось двадцять першого липня дві тисячі двадцять третього року Гіркіна заарештовують. Його звинувачують в екстремізмі. У СІЗО, згідно з рішенням Міщанського районного суду Москви, він перебуватиме до вісімнадцятого вересня. Хто ж такий цей Гіркін? З відкритих джерел відомо, що той народився сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у Москві. За освітою історик, проте обрав кар'єру військового. Служив у Збройних силах Росії, брав участь у першій і другій чеченських війнах, бойових діях у Дагестані, Придністров'ї та на Балканах. За інформацією британського бі бі сі, останнє місце служби Гіркіна – управління по боротьбі з міжнародним тероризмом Другої служби Еф Ес Бе Росії. За деякими відомостями, після виходу у відставку працював начальником Служби безпеки інвестиційного фонду «Маршал Капітал» російського підприємця Малафєєва. В Україні ім'я Гіркіна стало відомим після початку вторгнення Росії в Крим і на територію Донбасу у дві тисячі чотирнадцятому році. Під час окупації півострова бойовик керував одним із загонів так званої самооборони. Брав участь у захопленні об'єктів і частин Збройних сил України. В одному з інтерв'ю зізнався, що вони примусово зганяли місцевих депутатів для голосування за проведення так званого референдуму. Далі діяльність бойовика була пов'язана з подіями в Донецькій області. Відомо, що Гіркін брав участь у захопленні адміністративних будівель у місті Слов'янськ. Саме він заявив про створення Де Ен Ер, а себе оголосив командувачем Збройних сил Де Ен Ер.
Славянск, со слов одного известного министра, прекрасно заблокирован со всех сторон. Как вы видите, это нам не помешало доставить из Горловки этих людей без каких-либо препятствий. Будем надеяться, что они будут блокировать город так же плотно и так же успешно, как в ходе всей этой контртеррористической операции. Спасибо.
п'ятнадцятого травня терориста призначили головою Ради безпеки і міністром оборони так званої Д Н Р. На початку липня українським силовикам вдалося звільнити Слов'янськ. Гіркін і його найманці відступили. Уже шістнадцятого липня бойовик оголосив себе військовим комендантом Донецька і ввів у місті воєнний стан. Однак у серпні стало відомо про його відставку з усіх постів на Донбасі та повернення до Москви. Бойовик очолив громадський рух «Новоросія», почав активно вести медійну діяльність. Через кілька років в одному з інтерв'ю бойовик заявив, що його диверсійна група зуміла забезпечити силове прикриття голосування в Донецькій області. Ба більше говорив, мовляв, у нього був вибір. Розглядався варіант вторгнення росіян в Одеську область. Однак, за його словами, діяти далеко від російських кордонів не наважився. Щодо Гіркіна в Україні відкрили кілька кримінальних справ, зокрема за порушення територіальної цілісності та суверенітету держави. Йому інкримінують створення терористичної групи, вбивства, тортури, масові заворушення, терористичний акт, захоплення державних будівель. Проти нього ввели санкції Україна, С Ш А, Велика Британія, Канада, Австралія та країни Євросоюзу. Ім'я Стрілкова Гіркіна безпосередньо пов'язане із катастрофою літака малазійських авіаліній. У небі над Донецькою областю, що сталося сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого, унаслідок катастрофи загинули всі двісті дев'яносто вісім людей, які перебували на борту. За підсумками розслідування, об'єднана слідча група дві тисячі дев'ятнадцятого року офіційно внесла Гіркіна до числа підозрюваних. У дві тисячі двадцятому Національна прокуратура Нідерландів висунула російському бойовику обвинувачення. Публічно Стрілков Гіркін заявив, що не має наміру давати жодних свідчень.
Я ничего не собираюсь комментировать, кроме того, что ополчение «Боинг» не сбивало, больше никаких комментариев я не давал и не даю. Никаких изменений в моей позиции нет.
У дві тисячі двадцять другому році окружний суд Гааги визнав бойовика і ще двох терористів винними в авіакатастрофі. Гіркіна заочно засудили до довічного позбавлення волі й оголосили в розшук. Сам він, звичайно ж, причетність до катастрофи досі заперечує. Що ж відбувається зараз у Москві? Низка експертів припускають, затримання Гіркіна пов'язане безпосередньо з тим, що ця одіозна фігура стала неугодною Путіну, і бойовик не відповідає лінії партії. Також низка експертів припускають, арешт Ігоря Гіркіна – спецоперація Еф Ес Бе, з якою він, ймовірно, може досі співпрацювати, і розбірки кремлівських веж.
Про затримання Ігоря Гіркіна стало відомо в день двадцять першого липня. Його дружина Мирослава Регінська написала, що вранці додому до Стрєлкова прийшли з обшуком, затримали і відвезли в невідомому напрямку. Ну а згодом з'ясувалося, що Стрєлкова Гіркіна звинуватили у закликах до екстремізму через пости про невиплату зарплат бойовикам Д Н Р і ситуацію, яка склалася в Росії після захоплення Кримського півострова та агресії на Донбасі. До речі, що відомо про родину Гіркіна? За його ж свідченнями, він двічі розлучився, і його діти живуть із матерями. Ось це його друга дружина Віра Гіркіна. Вона народила Стрєлкову двох синів. Старший хворий, має психіатричний діагноз. За словами жінки, першу дружину він також покинув з психічно хворою дитиною.
Это сейчас я понимаю с высоты прожитого времени, да, что у него такая фишка, наверное, с каждой войны поженись. <laughs> Привозить. Но на тот момент как-то оно вообще все очень быстро произошло.
Мгм.
Оно как? То есть меня вывезли в Пятигорск.
Мгм.
В Кисловодске мы сняли квартиру. Я там жила несколько месяцев.
Мгм.
Вот. Но учитывая мою большую любовь к лошадям, я там устроилась работать на конюшню. То есть, ну, Игорь Всеволодович там приезжал, уезжал, как бы вот так вот, набегами такими. Во-первых, ему до сих пор стыдно где-либо говорить о том, что у него есть больные дети. Потому что Андрей, как бы, это же второй ребенок с инвалидностью.
Мгм.
У него от первого брака ребенок инвалид.
Мгм.
И от второго брака ребенок инвалид.
Мгм.
И диагнозы одинаковые, то есть как бы практически там есть там свои какие-то отклонения у каждого, но тем не менее общая суть, она одна.
В грудні дві тисячі чотирнадцятого року стало відомо, що Ігор Гіркін одружився з Мирославою Регінською, з якою познайомився у Криму під час участі у захопленні півострова російськими військами одинадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року та народила йому доньку. Щодо хвороби Гіркіна, за свідченнями одного із ідеологів російського світу та міжнародного терориста Олександра Бородая, той знав, що Гіркін психічно хвора та неадекватна людина. Бородай припускає, що психічна хвороба Гіркіна пов'язана з генетикою і що вона в ньому сиділа та поступово розвивалася. Також Бородай зазначає, що ще до початку російсько-української війни у дві тисячі дванадцятому році пропонував Гіркіну лікуватися та знайти йому психіатра, проте той відмовився. У жовтні дві тисячі двадцять першого року Бородай публічно називає психічну хворобу, якою хворіє Гіркін, а саме шизофренія. Скоріш за все, це генетично передається і його синам, від яких той відхрестився.
Ще один цікавий факт. Гіркін має істотний збіг рис обличчя з фотороботом російського терориста, який брав участь у підривах житлових будинків Росії тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Про можливий зв'язок Гіркіна та московських терористів наштовхує перехоплений аудіозапис ес бе у, де Гіркін пропонує підривати дев'ятиповерхові будинки в Донецьку, щоб не пропустити до міста сили АТО. Тож, чи дійсно Гіркін став настільки токсичним для Путіна перед майбутніми виборами, що той вирішив запроторити його за грати? Чи це все ж таки якісь ігри еф ес бе із Кремлем? Час покаже. Друзі, обов'язково ставте ваші лайки під цим відео та підписуйтесь на наш канал, адже це дуже допомагає нам його розвивати.